Зимова шина Barum Polaris 6 – це новинка 2024 року. Дана шина йде легкова в розмірі 205-55 R16, стандартний індекс навантаження та індекс швидкості 190 км на годину. Ця шина має такі параметри економії палива, коефіцієнт водовідводу клас С, середній показник, та рівень шуму середній показник 72 дБ. Модель шини дуже схожа на Continental TS 860. І взагалі бренд Barum відноситься до групи компанії Continental. В їхній лінійці бренд Barum займає середні позиції. Ця шина виробляється на європейських заводах, рідна країна-виробник Чехія, також робиться на всіх інших заводах компанії корпорації Continental. Це зимова шина з направленим малюнком протектора. Він розроблений для європейської зими, має такі ось трохи зализані боковини для комфорту та 3D.